Вітаю! Мене звати Юліана Вікторівна, і наш сьогоднішній захід присвячено Тарасові Григоровичу Шевченку. За вікном уже весніє, березень крадеться тихо, небо лиш слізьми рясніє, ніде дітися від лиха. На столі кобзар відкритий, знову я його читаю. Вітер колихає віти, я сумні вірші читаю. дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Україна відзначає двісті десяту річницю від дня народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Творчість Шевченка багатогранна, як і його талант. Шевченко був різнобічно обдарованим митцем, ліриком, творцем епічних поем, видатним драматургом. Літературна спадщина Тараса Шевченка, центральну роль в якій відіграє збірка поетичних творів «Кобзар», за правом вважається основою української літератури. Заповіт Великого Кобзаря перекладено більш ніж стома мовами світу. Тарас Шевченко є одним з найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва. Він працював в галузях станкового живопису, графіки, монументально-декоративного розпису та скульптури. Досконало володів технікою акварелі, олії, офорту, малюнка олівцем і пером. Він є автором понад тисячі мистецьких творів. Пам'ятники Великому Кобзареві встановлені в містах і селах не тільки України, а й у столицях і містах інших держав. Ми вклоняємось перед Великим Кобзарем, який своїм життям, своєю наскрізною українською вдачею, своїм безсмертним словом є прикладом невтомного борця за волю, правду, мир та єднання.
Котику сіренький, котику.
Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося двісті років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця, дивитися на світ.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Так ми й познайомилися.
Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити?
У чотирнадцять влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюлова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця.
Аби назбирати потрібну суму, Брюлов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини.
Свобода!
Шевченко стає улюбленим учнем Брюлова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи то по-модньому, чи по-козацьки олдскульно проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший кобзар.
Це ж якась мужицька мова.
Так бубнів Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
На вихід!
Гомоніли ми з Тарасом вже на Аральському морі. Він малював краєвиди, а інколи й себе. А коли повернувся зі служби у далекому Казахстані, хотів родини та спокою. Він усе життя не спав. Тож, зустрівши в друзів Кулішів служницю з України, вирішив з нею одружитися. І навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але
Господин Шевченко, царь не позволял вам выезжать из столицы.
повернення до Петербурга повернули до реальності.
Це не те, що ти подумав. Втім, саме те.
А далі все як уві сні. Багато рому, хвороба і ці останні рядки.
Чи не покинуть нам, небого, вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать вози в далекую дорогу.
Шевченко врешті заснув, а українці, що прокинулися, відспівували його в кожній церкві дорогою в Україну. Так воно й повелося. Українці споконвіків засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Вагу Тараса Шевченка для України неможливо переоцінити. Пройшло двісті десять років від народження Великого Кобзаря, проте кожне слово, написане поетом, і досі ага. Дійсно, його поезія досить складна для розуміння, але це не заважає сучасним виконавцям писати до неї музику, підкреслюючи зміст та настрій віршів. Також образ Тараса Шевченка часто використовується у сучасному живописі. Його зображують як супергероя або учасника подій новітньої історії України, ніби натякаючи, що він серед нас, чи, можливо, в кожному з нас. Крім того, за ініціативою Національного музею Тараса Шевченка, штучний інтелект розробив сторінку Тараса Шевченка в Інстаграм. Акаунт класика – це не просто фан-сторінка. Інтелект запевняє, віртуальний образ точно відтворює зовнішність Тараса Шевченка і, найголовніше, володіє неосяжною базою знань з охопленням повного спектра творів письменника. Тарас Шевченко завжди попереджав про підступну кровожерливість і імперську загарбницьку ненаситність східного сусіда України, якого століттями камуфлювали званням народу братського. Серце гріє одне – Тарас Провидець бачить перемогу України та українців над великим злом і вважає батьківщину тихим раєм на землі. Дякую всім за увагу!